Сьогодні ми з вами будемо перетворювати звичайні дроби у десяткові і зразу пишемо номер 951. Прямо на номері будемо учитися. Номер 951. Завдання. Перетворити в десяткові дроби. Перший дріб у мене 3 десятих. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, мені необхідно чисельник поділити на знаменник. 3 ділю на 10. Цілих не буде. Я пишу 0 цілих 30 на 10, 3 десятих. Таким чином, дріб 3 десятих, який був записаний за допомогою риски дробу, ми перетворили у десятковий дріб 0,3. Якщо ми можемо це зробити усно, ми виконуємо усно так, як зробили цей приклад. Ну і, по суті, в цьому номері всі приклади в нас усні. Якщо у нас не ділитиметься усно, тоді ми виконуємо ділення куточком, ну і перетворюємо. Так, давайте зараз швидесенько по одному прикладі. Ага, у нас це не А, у нас він просто йде все підряд. Так, 17 десятих. Ілля.
А який номер?
951. Я вже написала умову.
Ага, добре. 951.
Значить, мені треба 17 розділити на 10.
17 розділити на 10.
Да. Коли я ділю на 10,
То це буде 0 сімнадцятих.
угу. Чекай, підожди, я зараз прийму. Це Льоня, мабуть.
Угу.
Все прийняли. Так, коли ми ділимо на 10, ми кому переносимо на одну цифру вліво. Пам'ятаєте, як ми ділили?
Так.
І це буде
1,7. 1 сьома.
1,7.
70.
Так, наступний дріб. 9 сотих. Щоб перетворити, хто приєднався пізніше, ми перетворюємо звичайні дроби у десяткові. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, нам необхідно чисельник розділити на знаменник. Коли ми можемо усно це зробити, ми виконуємо усно. 9 розділити на 100, щоб поділити на 100. Пам'ятаєте, малювали в класі ще, як ми вчилися, табличка була така, я казала, якщо треба помножити на 10, куди кому переносили?
Управо, на 10, на одну цифру. Да, якщо на 100, значить на дві цифри. Якщо на 1000, на три цифри. Якщо ділимо на 10, 100, 1000, навпаки, кому несемо вліво на стільки цифр, скільки нулів. 9 ділю на 100, значить у числу 9 я несу вліво на дві цифри. Ось у мене було 9. Була 1, 2, кома. Перевірте. В числі 9 треба перенести вліво на дві цифри. 1, 2. І це буде 0,9. Далі, Ілюша.
Так. 103 сотих.
Так.
Це <clears throat> ми переносимо на дві цифри, це буде 1,3.
Так, все зрозуміло. Процес пішов. Так. Маша. Наступний.
Це ми відступаємо
5 тисяч.
5 тисячних. Ми пишемо 5, 2 0.
1, 2. Машунь, виключаю, бо погано чутно. Давайте я. Одна цифра, дві цифри, три цифри, три нулі. Значить, на три цифри. Кома, 0. 5 ділю на 1000, 0,5 тисячних. В принципі, можна і не рахувавши писати, правда ж? 5 тисячних. Далі. Наступний дріб у нас. 7 двадцятих. Даша Ривко на місці?
Так.
Так. 7 ділимо на 20. Давайте зробимо це в стовпчик тоді. А чого ні? Маємо право. 7 розділити на 20. Ціла частина буде?
Ціла?
Ага. Не буде, буде 0.
Ні.
Так, підписую 70. Ділю 70 на 20, беремо по
Беремо по
3.
3.
Мінус 60. Що залишається?
10.
Так, що робимо далі?
Шукаємо 0,
Так, беремо по
5.
І буде
100 відняти 100 дорівнює 0.
Записуємо відповідь, читай.
Дорівнює 0,35.
Добре. Наступний дріб. 3 п'ятдесятих. Даш, ми з тобою продовжуємо.
3 53, ой, 50 ділити на 3
Ділимо 3 на 50. Ціла частинка.
Цілої частинки не буде.
Так. Що робимо далі? 30 на 50.
По
30 на 50.
Беремо по
Дашунь, 30 на 50 не ділиться, беремо по нулю. Добавляємо ще один нулик сюди. А тепер беремо по 6. І записуємо відповідь.
0,6.
Добре. Так, і останній приклад у нас у цьому номері – це 17 п'ятдесятих. Хто буде виконувати? Я не бачу, хто там піднімає руку. Маша, мабуть? Ні, Машунь, виключай, бо ти сьогодні фонить, сьогодні ми тебе не турбуватимемо. Так, давайте гляну, хто тут у мене. Діма Комісаренко, давай ми з тобою. Так, де мій Діма? Дім, робимо? Десь Діми не чутно. Давайте, Володя. Володя, обізвись.
Так.
Так, давай.
Я тут.
Угу.
17 на 50 не ділиться 0.
Угу.
170 ділиться 3, відняти 150.
170. Ага, значить, беру по 3, відняти 150. Залишається в нас.
20.
Так, і беремо по
По 4.
Добре. Записуємо відповідь.
0,34.
Угу. Так, і скажи мені, будь ласка, так як перетворити звичайний дріб у десятковий? Що для цього необхідно зробити?
Ну, у нас є звичайний дріб, щоб перетворити у десятковий, треба, ну те, що ми робили.
Необхідно
Чисельник
чисельник
поділити.
поділити на знаменник.
Чисельник поділити на знаменник. Все. І таким чином перетвориться звичайний у десятковий. Пишемо номер 953. У мене дріб 1,1 друга. Увага. Дивіться, дріб у нас має цілу частину. Значить, по суті, оцю одну цілу я можу вже писати. Залишилось тільки 1 друга перетворити у неправильний дріб. Одиничка ділю на 2, націло не ділиться. Зрозуміло, бо це вже десята частинка в нас ітиме, правда? А 10 розділити на 2 – це буде 5. Тобто 1,1 друга – це в нас 1,5. Продовжуємо. Хтось інший зараз буде. 2,1 п'ята. Єгор. Єгорка. Ціла частина в нас уже є? Значить, 2 цілих можемо зразу написати. Залишилось 1 поділити на 5. Зрозуміло, що 1 не ділиться, але ж у нас уже десяті пішли. Тому нам 10 на 5 поділити, да і все.
2 п'ять.
2,2.
2.
Як 10 ділимо на 5, буде 2 десятих. Наступний. 3,2 дорівнює. 3 цілих у нас уже є. І в нас пішла десята. Десяті у нас вже пішли. Значить, 20 ділю на 5 буде
4.
4 десятих. Наступний 1,3. 1 ціла є. Давай 3 розділимо на 4. Так, цілих у нас 0. Та одна вже в нас тут стоїть. Так що 30 на 4 буде. Беремо по...
Беремо 2.
А чого мало так? 30 на 4 по 7. 7 у 4.
7 у 4 – 28. 2.
28. Пишемо 2, 3, 0,
Добавляємо, маємо право.
добавляємо
І беремо по
20, буде 0.
5. Да. І записуємо відповідь.
1,75.
Сотих. Сотих, дві цифри, соті. У числу 100 два нулики, значить соті. Якщо одна цифра 3,4, 1 нуль у якому числу? У 10. Значить, тут десятих. Якщо два нулики – соти. Якщо три нулики – тисяча ж, так же ж, значить будуть тисячних, якщо вони після коми. Так, наступний зараз хтось буде робити. 4,125. Так, з ким будемо виконувати? Давид.
4,125.
Так, 4,1.
Почекайте, я запишу.
Добре.
Дорівнює. Ну, зразу записуємо 4, ставимо кому.
Угу.
Потім будемо ділити. 1, 1 ділимо на 25.
Угу.
Так. 1 на 25 не ділиться, тобто пишемо 0. 0 і тут додаємо нулик. Опять 10 не ділиться на 25. Тобто пишемо ще один нулик.
Угу.
Тепер уже в нас 100. А 100 от уже ділиться. Вийде 0,4.
Так, але ж це ми 1 25, а 4 цілих вони в нас тут і були. Значить, я додаю 4 цілих уже є, і 4 сотих добавили. Добре. Так, що в нас там наступний? 1,3355. О, дивіться. А ну, давайте глянемо на цей приклад. От я б не спішила його перетворювати, а зразу б узяла да й скоротила. Ми перед цим скорочували дроби, маємо право, є властивість, нічого нема протизаконного, правда?
Ну, скорочуємо на 11. Там 3, там 5.
Давай. О, чудово, а тепер можемо перетворити, правда? Давай.
Одна ціла кома. Тепер 3 ділимо на 5.
Угу.
3 на 5 не ділиться. Пишемо нулик і додаємо до тройки нулик. Тепер у нас 30, а 30 вже ділиться на 5. Тепер 30 поділити на 5 буде 6.
Все. У вас вийшло 0,6, а у нас одна ціла була.
1,6.
1,6. Добре. Так, що у нас? 41 восьма. 41 восьма. Давай, Софійка.
41 восьма це.
Так, мабуть, я мало місця залишила собі. Мабуть, у мене не вміститься тут.
Я зараз перезайду, бо в мене дошка зависла.
Добренько, тоді, Маргарита, ми з тобою починаємо. Я цей кусочок зараз витру вам.
А ще раз який номер?
Ну, нам 41 восьму треба перетворити у неправильний дріб. А ти оце що робила, що до цього часу не знаєш, який у нас номер? Перетворюємо 41 восьму. Ой, у десятковий дріб.
Угу.
А я ж перед.
Значить, що треба, Маргарита, зробити?
41 розділити на 8.
Давайте, я отут буду ділити 41 на 8, бо там у мене не вміститься. Давай.
41 не ділиться, ділиться 40.
Добре.
Беремо 40 розділити на 8 буде 5. Залишається 1. 1 на 8 не ділиться. Додаємо нулик. Виходить 10.
Так.
Беремо 8. 1.
Так.
Пишемо. Залишається 2.
Так.
2 на 8 не ділиться.
Угу.
Додаємо нулик. 20 на 8 не ділиться. Беремо 16. Буде 2.
Так. Підожди, бо ми щось тут з тобою. А ну, давай ми ще з комами розберемося, бо я чекаю, чекаю, а...
Угу.
Давай так, спочатку пройдемо.
Кома.
Значить, 41 ділимо на 8, беремо по 5, 5 я написала, відняти 40, залишилася одиничка.
Що роблю далі? Залишилась одиничка, ось тут зупинилися ми.
Угу. До одинички додаємо нулик.
Ну, добре, хорошо. Я роблю так, як каже Маргарита, а тоді виправимо.
А, все, згадала.
О,
Спочатку пишемо в частку нулик, і потім до одинички.
стоп, стоп, стоп. Нема в частки нулик, бо вже що попало пішло. Значить, одиниця у нас ціла частина закінчилась, ребят.
Ну, кому треба поставити.
41 мінус 40 буде одиниця. Ціла частина закінчилась. Значить, у частку обов'язково ставимо кому. Все решта далі правильно буде. На одиницю. Так, добавили 0. Беремо по
Беремо по одному.
20 на 8. По 2.
По два.
Так, буде.
Буде 16.
Добре. Віднімаємо.
16 дорівнює 4.
Так.
Знову пишемо нулик, бо 4 на 8 не ділиться. І додаємо до четвірки нулик, виходить 40.
Так.
А 40 на 8 ділиться, беремо по 5.
Угу. Тому 41 восьма – це у нас дріб
5.
5,125 тисячних. Наступний у нас 59 восьмих. Чи зайшла Софійка? І чи нормально в тебе там усе працює? Можеш з нами?
Я, напевно, ну так.
Давай, давай. 59 ділимо на 8.
59 на 8 беремо по
Угу. По 7? Беремо по 7.
7.
Так, 7 у 8.
7 у 8 – 56.
Так. Віднімаємо.
Це буде 3.
Добре, далі.
А далі нулик дописуємо. 8 на
А, ось сюди нулик дописуємо. Але ж дивіться, у нас залишилося 3. Ціла частинка в нас закінчилась, призабули.
Треба в частку поставити кому. Тільки після того маємо право знести 0. Коли ми зносимо, ми ж не в числі, нам же не однаково, чи 59, чи 590.
Кому?
Це ж різні числа. А як 59,0 чи 0 сотих, да, це 59, правда? Тому після того, як поставили кому, тільки після того маємо право знести 0. Добре. Беремо.
Беремо по 30 відняти 24, це буде 6.
Ой, ой, по 3, да. Так, відняти 24 буде 6.
Беремо 0,
Так, тепер маємо право скільки завгодно.
беремо нулик, 6,
По.
нулик і будемо брати по 6.
А по 7?
А ні, так, по 7.
Угу.
Це у нас буде 56.
Так.
4. Зносимо нулик. 40 на 8 будемо брати по 5.
Так.
Відняти 40. І це буде 0.
Добре. І записуємо відповідь.
І виходить 7,375.
Так. Таким чином, сьогодні ми з вами перетворювали звичайні дроби у десяткові. Ми зрозуміли, що перетворити звичайний дріб у десятковий, нам необхідно чисельник розділити на знаменник. Але у мене таке питання. Як ви думаєте, чи будь-який дріб, чи всі дроби можна перетворити звичайний у десятковий? От підніміть руку, хто думає, що всі можна дроби перетворити. І завжди звичайного вийде десятковий. Націло завжди поділиться. А підніміть руки, хто думає, що не всі дроби можна перетворити із звичайного в десятковий. Так, піднімайте, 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 молодці. Не всі дроби можна перетворити. Які саме конкретно можна перетворити, які не можна буде перетворити, і які ще в нас є дроби, з цим ми познайомимося з вами на наступному уроці.